Шановні друзі, ви знаєте, що я займався прокатом, поки це можна було в нашій країні. А зараз я нарешті побачив рішення, яке б я явно б застосував в своїй роботі для шліфування бетону. І не тільки бетону, це універсальне рішення. Тут і паркет можна шліфувати. Це називається гріндер GRIZLI від Universal Tools. Як на мене, тут три шарошки агресивні в комплекті. В комплекті є підошви для того, щоб можна сюди і черепашки поставити, і шліфшкурки. Він комплектується штангою, щоб зручно було великі площі шліфувати. Він комплектується пилососом з мішком, який буде запобігати попадання бруду. Він може працювати з водою, тому що захищений. Як на мене, детально я розповідаю на YouTube, але воно мені реально, китайське цей вироб, подобається. Але це не головне. Не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ.